Всім привіт! Дуже великі зміни в оформленні карт побуту для іноземців, а значить і для українців. У цьому відео розповімо про це. Відразу тут потрібно сказати, що це є загальні зміни для всіх видів карт побиту і для всіх іноземців. Про карту Це У К Р, тобто для українців з песелем Укр, буде окреме відео. Основна зміна – це те, що оформити і подати заявку на карту побиту можна тільки через інтернет. Немає можливості подавати Wniosek у паперовому вигляді. Для цього у Польщі задіяли такий сайт, як МОС, тобто модуль обслуги справ. Розглянемо коротко, що потрібно знати і як це буде працювати. Фактично цей сайт вже діяв довший час, але зараз він повністю зміниться. Всі, хто користувались послугами сайту раніше, тепер повинні, скажімо так, утворити свій новий кабінет на сайті МОС. Зайти на цей сайт можна буде за допомогою профілю Zaufanego. І знову заохочуємо вас зробити собі такий профіль, якщо ви його ще не маєте. Потім потрібно буде заповнити відповідну заявку. Все залежить від того, який вид побиту ви хочете оформити. Це може бути часовий побит, постійний побит, карта резидента Унії Європейської чи карта Це У К Р. Вибираєте відповідний тип бланку і заповнюєте. Ви можете перервати заповнення внеску, якщо чогось не знаєте, а пізніше можете повернутись до заповнення. Все зберігається як документ не висланий. Потім потрібно буде додати документи, які будуть у переліку до даного виду внеску. Потрібно сказати, що додані документи повинні бути у форматі P D F, а фотографії повинні бути у цифровому форматі. Як їх робити і висилати, ми поки що не знаємо. Є різні можливості. Це висилання лінків чи кодів до пункту послуг фотографічних чи можливість зробити фото прямо на цьому сайті. Побачимо це все на практиці. Також тут відразу потрібно буде дати підтвердження оплат і за дозвіл на перебування, і за карту, тобто так званий пластик. Потрібно пам'ятати, що це будуть дві різні оплати, бо маємо різні номери рахунків, а також у кожному воєводстві свої рахунки до оплат. Ці підтвердження можна буде взяти зі свого банку у форматі P D F. Дуже великим плюсом є те, що свою заявку на карту до управління у справах іноземців ви можете вислати просто з цього сайту, і вже не потрібно реєструватись на прийом документів.
Потрібно буде підписати свій wniosek з доданими документами за допомогою довіреного профілю і вислати. Програма все перевірить і дасть вам так зване УПО – Urzędowe Poświadczenie Odbioru. Хто з вас оформляв піти, то вже знає такий документ. А тут буде щось подібне, тобто засвідчення, яке підтверджує, що ви здали заявку на карту побуту. Відразу тут треба сказати, що цей документ замінить штамп у паспорті. Ви його видрукуєте і вкладете у паспорт. Після цього, як ви все зробили, то чекаєте на виклик до свого уженду, щоб скласти відбитки пальців і, можливо, додати ще якісь документи. В повідомленні, яке ви отримаєте, все буде вказано. Це так зване везвання. Скільки часу потрібно буде на це чекати, ми не знаємо. Є також інформація, що всі повідомлення будуть висилатись тільки на е-маіл, тобто не буде повідомлень через ес ем ес. Ще потрібно зробити уточнення. Якщо ви будете оформляти карту побиту по роботі, то потрібно буде знати і, напевно, десь у внеску чи в залончнику від роботодавця записати його адрес е-маіл. Працівник, який буде вести вашу справу, буде контактувати з вашим роботодавцем, щоб отримати так званий залончник в цифровому форматі. Отже, двадцять першого листопада президент Польщі підписав цей закон. З дві тисячі двадцять шостого року це вже повинно діяти, але все залежить від технічних можливостей, тобто як буде працювати система МОС. Думаємо, що з першого січня це ще не буде діяти, а тому чекаємо. Ми розглянули загальні положення, які змінюють подання документів на карту побиту. Як саме оформити такий wniosek, покажемо вам на прикладі, коли буде відкритий доступ до сайту, і ми будемо оформляти заявку для конкретної особи. В наступному відео розповімо про оформлення карти побиту для українців з песелем У К Р. Там будуть розглядатись певні особливості оформлення такої карти. Якщо маєте запитання, пишіть у коментарях та на поданий в тексті під відео адрес е-маіл. Заохочуємо вас самим оформляти свої документи і не платити шалених грошей посередникам. Підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі!